Справжнє лихо для України. Рашисти скидають отруйні речовини у Десну, щоб нашкодити киянам, адже саме під Києвом начебто виявили небезпечні хімікати, що стікають із РФ. Невже Путлер вирішив вже і таким способом вдарити по Україні, надавши чергову відповідь за Курську операцію? А українська влада категорично заборонила купатися, переправлятися і рибалити в Десні та її затоках. Іначе це і проста історія, однак вона є більш заплутаною через подробиці, які з'явилися згодом. Тож, що з цього правда, а що фейк? Давайте розбиратися. А ви поки допишіть свої думки в коментарях під відео. Ми вітаємо всіх глядачів, не забувайте ставити вподобайки також для того, щоб підтримати нашу інформаційну варту, ну і підписуватися, щоб не пропустити жодних актуальних новин. Раптово з'явилася інформація про те, що в річці Десна виявили отруйну речовину, яка спускається по течії з рашистського кордону. Про це повідомив Вишгородський міський голова Олексій Момот у себе у Фейсбуці. За його словами, із приводу цього було проведено позачергове засідання Київської обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. На засіданні прийняли рішення заборонити для мешканців купання та вилов риби в Десні. В річці Десна та її затоках виявлено отруйну речовину, яка спускається по течії з кордону РФ. Категорично заборонити купатись, переправлятися, рибалити в Десні та її затоках, написав Момот. Ну а заборона буде діяти для Броварської, Вишгородської та Пірнівської територіальної громад до отримання безпечних показників від екологів. Варто зауважити, що Десна – це одна із найбільших річок України, що протікає на півночі країни і є правою протокою Дніпра. Довжина річки становить близько 1130 кілометрів, з яких приблизно 591 кілометр розташовується на території України. Вона бере свій початок в Ерефії, в Смоленській області і протікає через Чернігівську, Київську та Сумську області. Але почекайте розганяти паніку, адже згодом в Держекоінспекції заперечили чутки про отруйні речовини у річці Десна. Як вони все пояснюють? Держекоінспекція столичного округу не виявила перевищення норм органічних та мінеральних речовин в річці Десна в межах Київської області. Фактів мору риби не виявили, втім рекомендує населенню не користуватися водою річки і заборонила там купатися і рибалити. Про це повідомляє Київська обласна військова адміністрація. Ну а напередодні регіональний офіс водних ресурсів в Сумській області поінформував про погіршення якості води в річці Сейм, яка є лівою притокою річки Десна. Зокрема, йшлося про забруднення води, яка рухається за течією Сейму, а також щодо замору риби в ньому, зазначили в Київській ОВА. Оскільки Десна протікає територією Київщини, а саме Вишгородським та Броварським районом, комісія ТЕБ та НС доручила здійснювати щоденний моніторинг якості води. Для запобігання негативному впливу на здоров'я населення Київська обласна комісія ТЕБ та НС рекомендує не користуватися водою річки Десна, заборонити там купання та вилов риби в Десні, а також використання річкової води для господарських потреб для поїння худоби, повідомили в ОВА. Ну а тим часом Вишгородський міський голова Олексій Момот видалив свій допис і зробив репост допису Київської обласної державної адміністрації. Там вказано, що ситуація перебуває під постійним контролем. Про зміни буде повідомлятися додатково.
На сьогоднішній день це безпека населення, а саме безпечний водозабір. Водозабіри на території Сумської та Чернігівської області в принципі не здійснюються, тому з питною водою проблем немає. Щодо Київщини, на Київщині на сьогодні теж працює Державна екологічна інспекція в посиленому режимі, так як і в Чернігівській, і Сумській області. І на сьогоднішній день в Київщині немає жодних забруднень, вода знаходиться в рамках допустимих меж в цей сезон. Щодо Сумської області, Державна екологічна інспекція і Чернігівська теж в Десні фіксували перевищення. Ми кажемо про те, що це не хімічна, не токсичне якесь забруднення, це чисто біологічне забруднення, яке, завдяки якому кисень дуже сильно падає.
Водночас, якщо підсумувати цю історію, то річки Сейм і Десна забруднення, однак це органічне забруднення, там не фіксують хімічних або високотоксичних речовин, про що повідомив очільник Державного агентства водних ресурсів України Михайло Янчук. Спочатку відбулося забруднення річки Сейм, яке перенеслося до річки Десна. Держводагентство та лабораторії Держекоінспекції щодня проводять моніторинг якості води цих річок. За словами Янчука, усі спеціальні служби докладають зусиль, щоб ліквідувати забруднення. До цього залучають також науковців та інших фахівців. Планують також засідання Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, після якого органам виконавчої влади та місцевого самоврядування дадуть доручення, як локалізувати і ліквідувати наслідки. Цікаво і те, що напередодні в річці Сейм, яка є протокою Десни, також було зафіксовано забруднюючі речовини. Там було сильне перевищення гранично допустимих концентрацій забруднювальних речовин, зокрема амонію та завислих речовин. На сайті Державного агентства меліорації та рибного господарства України дописали про екологічну катастрофу на Сеймі. Окупанти отруїли річку. За даними Державного агентства меліорації та рибного господарства України, в річці Сейм зафіксовано значне перевищення гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин, зокрема амонію та завислих речовин. Тож саме тому відповідна екологічна комісія прийняла рішення про заборону купатися, виловлювати рибу та використовувати воду із річки для господарських потреб через загрозу для здоров'я людей та місцевим жителям. Далі цитую, що дописують у відомстві. Ворог продовжує вчиняти екологічні злочини, і починаючи з 14 серпня, ймовірно скидаючи відходи невідомих речовин в річку Сейм, рашисти спричинили масштабне забруднення водойми. За результатами гідрохімічного аналізу поверхневих проб води річки Сейм зафіксовано значне перевищення гранично допустимих концентрацій.
Забруднюючих речовин, зокрема амонію та завислих речовин. Результатом забруднення річки стала масова загибель риби внаслідок критично низького вмісту розчиненого у воді кисню менше 1 мг на літр при мінімально допустимій нормі 4 мг на літр, спричиненого процесами його біохімічного споживання органічними речовинами, що потрапили у водне середовище. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження. Ну а наразі забруднення поширилося по всій акваторії річки Сейм в межах Сумської області і дісталося Чернігівщини, де чорна вода, запах гнилі, аміаку і мертва риба фіксується, зокрема, поблизу міста Батурин. Концентрація розчиненого кисню у воді залишається критично низькою на всьому досліджуваному відрізку водойми. Хімічне споживання кисню перевищує гранично допустимі норми в декілька разів, що свідчить про високий рівень органічного забруднення. У зв'язку з цим Конотопською районною комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій прийнято рішення щодо тимчасової заборони до особливого розпорядження купання, вилову риби та використання води для господарських потреб із річки Сейм на території Новослобідської, Бучечківської, Попівської, сільської, Буринської, Путивльської, Кропивецької міських територіальних громад. Наразі рибоохоронними патрулями Держрибагентства спільно з іншими державними органами проводяться всі необхідні заходи для ліквідації наслідків екологічної катастрофи. Зокрема, здійснюються роботи зі збору та захоронення мертвої риби із дотриманням всіх необхідних санітарних норм. Ну а ми нагадаємо, що раніше глава Міндовкілля заявляв, що через війну деякі природні ресурси України були втрачені назавжди. Було пошкоджено майже 3 мільйони гектарів лісу, що становить майже третину лісових територій країни, а також вторгнення РФ завдало шкоди 600 видам фауни та 750 видам флори. Друзі, тож будьте уважними та обережними, звертайте увагу на всю інформацію і обов'язково перевіряйте інформацію з декількох джерел і довіряйте лише офіційним даним. Ми ж у свою чергу також розповідаємо всю наявну інформацію, розпростовуємо фейки. Ну і, звичайно, ви можете підписатися на нас для того, щоб бути в курсі всіх актуальних та важливих новин. Побачимося зовсім скоро. Слава Україні!